Проведено в житловому будинку по Цитадельній 4/7 стався вибух. На житловому будинку на другому поверсі. Через 7 хвилин після отримання сигналу прибув пожежний розрахунок першої ДПЧ, який розгортає штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій в житловому будинку. За схемами взаємного оповіщення служба 101 оповістила медицину катастроф та службу «Київгаз». Оперативним черговим надзвичайних ситуацій було оповіщено комунальну аварійно-рятувальну службу міста Києва КАРС. Співробітники аварійних служб проводять екіпіровку і готуються до виходу до місця події. В цей час прибувають представники житлово-експлуатаційної організації, яка обслуговує будинок.
Паш, беги на ту сторону, они ж в подъезд будут идти, оттуда будешь снимать.
Вони викликали представника «Київенерго», тому що будинок газифікований і вони зараз проводять відключення на ТП з метою попередження повторного вибуху. Прибули представники служби 104 «Київгаз».
А штаб де знаходиться?
Вони приступають до обстеження місця події. Керівник штабу з ліквідації, будь ласка, підійдіть. Представник пожежної ДПЧ, будь ласка.